Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник LONGINES. Модель із відомої колекції бренда DolceVita. Прямокутний циферблат сріблястого кольору з емаллю Фінке. Фінке поєднує в собі складні форми мистецтва, якими надзвичайно важко опанувати. Після того, як майстри ретельно вигравірували складні візерунки технікою гільшування, вони покривають циферблат напівпрозорою кольоровою емаллю. Майстер повинен знати, як змішуються кольори та як вони виглядають під час випалу емалі. Через це тонке розуміння форма мистецтва вимагає багато зусиль. Після цього емаль наноситься на циферблат перед термічною обробкою з багаторазовими відправленнями в піч. Якщо під час цього процесу емаль трісне або з'явиться бульбашка, це означатиме, що майстру потрібно починати спочатку, часто з новою пластиною, яку потрібно гільшувати з нуля. Стрілки воронені. Виготовлення таких стрілок – кропіткий процес, який вимагає точності та майстерності. Їхній насичений синій колір досягається завдяки нагріванню сталі до певної температури, зазвичай близько трьохсот градусів по Цельсію. Це не тільки додає стрілкам елегантності, але й захищає їх від корозії. Індикація у вигляді римських цифр. Секундна стрілка винесена окремо в нижню частину циферблата. Зверху розміщено логотип бренду. Тут встановлено кварцовий механізм L сто сімдесят вісім, що на базі E T A дев'ятсот вісімдесят сто п'ятдесят три. Батарейка розрахована до трьох років роботи. Є індикація низького заряду. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Прямокутний корпус із нержавіючої сталі має ширину двадцять вісім міліметрів, відстань від вушка до вушка тридцять два міліметри, товщина складає всього шість і дев'ять міліметрів. Важить модель сімдесят два грами. По всій поверхні корпуса дзеркальне полірування, на ключику логотип компанії. Комплектується годинник сталевим браслетом із п'яти ланок. Зручна застібка метелик. На задній кришці гравіювання логотипу та характеристик. Коштує ця модель одну тисячу вісімсот євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!